Вітаю в ефірі «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми говоритимемо про розвиток туристичної інфраструктури нашого краю напередодні проведення футбольного турніру Євро-2012. Підготовка до Євро активізувала діяльність тернопільської влади у сфері розвитку туризму. А враховуючи збільшення зарубіжних туристів напередодні і під час проведення фінальної частини європейської першості Євро-2012, на Тернопільщині вирішили якомога ширше репрезентувати природний, історико-архітектурний і духовний потенціал області. Сьогодні ми говоритимемо про це з начальником Головного управління туризму, сім'ї, молоді і спорту облдержадміністрації Володимиром Гульовським. Отже, пане Володимире, вітаю вас в студії.
Доброго дня.
Які основні напрямки туристичної інфраструктури в області в контексті проведення Євро?
Ну, я би хотів сказати, те, що ви вже назвали, воно фактично і підтверджується, тому що не можна відкидати і треба дійсно підтримати те, що Євро 2012 має вирішальне значення десь для всієї України і в тому числі для нашої області, оскільки ми не є приймаючою стороною, і наша область десь не входить в десятку тих областей, там в шістку чи сімку, які буде зосереджено саме там турніри, але наша область має можливість показати те, що вона має, туристам і, в принципі, заохотити їх до того, щоб вони сюди приїжджали. Тому, знаючи те, що є в нас дві духовні святині найбільші, це Почаївська лавра і Зарваниця, тому оцей релігійно-паломницький фактично напрямок, він повинен розвиватися.
Напрямок.
І ви бачите, що є вже дорога до Зарваниці, і в Зарваниці вже будуються певні готельні комплекси, люди готові брати людей на нічліг, тобто це є своєрідне. Про Почаїв окремо теж не потрібно говорити, тому що Кременець на сьогоднішній день вже забудований готелями і інфраструктура розвивається. Інше питання.
Тобто зараз такий тестовий, в тестовому режимі, скажімо, головне управління проводить роботу щодо, щоб проаналізувати, наскільки, яка кількість туристів можна спрогнозувати у 2012 році, яка відвідає Тернопільщину.
Ну, ми хочемо сказати, що не всі туристи, які будуть приїжджати в Україну, будуть в нас, але ті, які будуть в Львові десь і які будуть їхати через Львів там в Київ, інші міста, які будуть приймати, я думаю, необхідно все буде зробити, щоб вони залишилися в нас хоча б на декілька днів. Тобто, щоб подивилися, зацікавилися, а я думаю, після цього вже піде, як вони приїдуть додому, розкажуть, що вони тут бачили і що тут є, яка краса, то вони і приїдуть вже сюди десь і відпочивати. Тому на сьогоднішній день необхідно зробити нормальну інформаційну політику, нормальну рекламу, запропонувати цим туристам, коли вони відвідують Львів, щоб вони дійсно приїхали в нашу область. Тому наше управління якраз на сьогоднішній день працює над тим, щоб дійсно показати потенційним туристам, що в нас є, і заохотити їх до відвідання. Тому, як ми знаємо, спелеотуризм у нас дуже, на відміну від поширений, на відміну від всіх областей України, ну, окрім Криму, де є теж печери.
Поширений, так.
Знову ж таки, історико-архітектурний напрямок, про який ви вже згадували. У нас 2/3 замків всієї Західної України, а 1/3 замків цілої України, тому теж цікаво для всіх. Інше питання, ми говоримо про екологічний туризм і про зелений туризм, які на сьогоднішній день ще слабо розвиваються, але вже починається їх становлення, поетапне становлення.
Поетапно встановлено.
Тому на сьогоднішній день наше завдання якомога ширше до 2012 року розвинути всі ті напрямки.
Я знаю, що розроблена програма, скажімо, розвитку інфраструктури туристичної області. Які основні віхи цієї програми, на чому ви би могли наголосити і що вже виконується?
Ну, я би хотів сказати, що дійсно в нас до 2009 року діяла стара програма, яка була прийнята у 2001 році. Вона розрахована була на 10 років, 2001-2010 роки, але оскільки, знову ж таки, стало питання про те, що в Україні буде проводитися Євро 2012, для того, щоб дійсно в цю програму вже забити певними пунктами, які би давали можливість кращого фінансування, знову ж таки, ми вирішили прийняти нову програму. І саме на недавній сесії була прийнята програма на 2009-2012 роки, програма розвитку туризму в Тернопільській області. Хотів би відмітити, що дійсно ця програма пройшла і громадське обговорення, ця програма, до неї вносилися зміни в контексті. На самій сесії теж депутати вносили конструктивні пропозиції, я хочу сказати. Хоча я думаю, що вже до 2012 року кожного року будуть виникати якісь нові ситуації, і необхідно буде вносити додаткові корективи.
Корективи.
Тому що час вимагає, в принципі, коректив. Я хотів би сказати, що вона дуже чітко відрізняється від старої програми, вона носить вже конкретний матеріал, і десь основний напрямок цієї програми саме сконцентрований на тому, щоб презентувати нашу область, презентувати її. Ми сюди заклали і проведення прес-турів, інфотурів, проведення, знову ж таки, компаній, де би робилися відеозйомки, аудіо,
Тобто це більш такий рекламний напрямок, скажімо.
записи, рекламний напрямок, на який ми хочемо зробити. Знову ж таки, тут забивається питання про те, що наша область, наприклад, на сьогодні відстає від Львівської області за кількістю фестивалів, які в них відбуваються. Так би мовити, набагато більше людей до них приїжджає. Тому десь і це в цій програмі відобразило, що проведення фестивалів і оце завдання, яке перед нами ставила голова обласної адміністрації, що давайте працювати, щоб в кожному районі був якийсь невеличкий фестиваль, і от дійсно під цей фестиваль Закладалися певні кошти, щоб приїжджали люди і їх залишали в нас в області. Ми бачимо, цього року ми теж побачили, що великий потік туристів, ми ще не можемо робити аналіз, але все ж таки попередні аналізи показують, що все ж таки багато українців хочуть відпочивати в нас в області і в Україні в цілому.
В області.
Тому що економічна криза, кудись їхати, а якщо можна ці самі, так би мовити, задоволення отримати в нас на Україні.
Ну, специфіка області, вона дозволяє розвивати туризм загалом.
Специфіка області? Так.
А що би ви могли сказати про фінансування конкретної програми, про те, який бюджет закладений на цей рік і на наступний, скажімо, впритул до самого євро?
Ну, я хотів би сказати, що минулого року у нас фінансування було десь на рівні 250 тисяч гривень. Це є дуже мало порівняно з Львівською областю. Це є четверта частина, навіть менше, п'ята частина. Про Франківську я не говорю, наших сусідів. Цього року ми подвоїли, тобто фінансування, воно в два рази більше. І хотів би відмітити, я думаю, що до кінця року ми зможемо, можливо, ще і будемо працювати із бюджетною комісією, будемо працювати із іншими структурами щодо збільшення фінансування. Це таким чином ми хочемо дійсно вийти на той рівень, який би дозволив нормально будувати свою політику в галузі туризму. Тому що без фінансування, само собою, не може бути ніякого розвитку і результату, про який ми говоримо.
Результат.
Тому я думаю, що оскільки туризм, як ми знаємо, і обласна державна адміністрація визнає, і визнає обласна рада, що має бути пріоритетним напрямком, тому я думаю, вони повернуться дійсно лицем до цієї галузі.
Ну, одною із складових розвитку інфраструктури є, звичайно, розвиток туристичного бізнесу. Зараз говорять про оздоровчий туризм, відпочинок, лікування сюди входить, подієвий, сільський так званий туризм. Що в цьому напрямку зроблено? Я знаю, що нещодавно відбулася нарада в Рівному щодо розвитку сільського туризму. Як в нашій області от цей напрямок буде розвиватися?
Ну, хотів би знову ж таки концентрувати увагу на сільському зеленому туризмі, який на сьогоднішній день не є досить розвинений. Кожного року проводиться ряд семінарів. І цього року вони відбувалися, і минулого року ми ставили акцент, де заохотити, в принципі, органи місцевого самоврядування до того, щоб вони пропагували серед жителів сіл оцей сільський зелений туризм. Що можна надавати, які послуги можна надавати. Таким чином, є дуже багато охочих приїхати просто в село, відпочити, подивитися на ту саму корову, на того коня, проїхатися чи щось інше, і таким чином можна заробити кошти. Ми знаємо, що сільський зелений туризм дуже зараз поширений в Франківській області, і взагалі і в Буковині, і в Закарпатті, тобто в Карпатському регіоні. Тернопільщина на сьогоднішній день відстає, але я думаю, що на то є і підстави, так би мовити, об'єктивні, тому що де розвиток інфраструктури, а в принципі ми знаємо, що з розвитком, наприклад, бази Буковель Десь і активну участь взяли і селяни та населені пункти.
Прилеглі населені пункти, відповідно, і населення.
В нас ще поки що на сьогоднішній день десь великих таких, так би мовити, масштабах такого закладу, як Буковель, немає. Але на сьогоднішній день вже формуються села, які надають послуги саме з цього в сільському зеленому туризмі. Я хочу відмітити позитивну роботу Заліщицької району, зокрема, де розміщений Джуринський каньйон. Там є вже декілька хат, зелених садиб, які приймають туристів. Знову ж таки, Гусятинський район, який має прив'язку і до Гусятина, і до Сатанова, тобто два величезні курорти.
Це вже реально працює, вже можна про щось говорити.
Тобто вже можна про щось говорити, і навіть в Бережанах у нас є створений кластер зеленого туризму, який об'єднує декілька от таких садиб, які комплексних, так.
Комплексних таких цих.
Тому я думаю, що це, в принципі, перспектива, особливо це перспектива для північних регіонів. Це для Шумська, для Кременця, де є унікальні Кременецькі гори, де має бути створений національний парк Кременецькі гори. Я думаю, що це дійсно для них є перспектива в подальшому отримати певні кошти і зайняти свою нішу.
І свою нішу.
Що стосується, знову ж таки, оздоровчого туризму, ну, на сьогоднішній день, ви знаєте, ми маємо проблему по Гусятину, по санаторію Медобори. Я думаю, що вона буде вирішена. На сьогоднішній день про оздоровчий туризм у нас є декілька закладів, які саме 9 закладів, які працюють в галузі оздоровлення. Я думаю, що вони теж будуть збільшуватися. І навіть те, що на Тернопільщині сконцентровано досить багато мінеральних вод, які десь відповідають і Нафтусі, і ті самі Трускавецькій, і іншій воді, це говорить про позитивні напрямки, да, санаторні лікувальні напрямки на перспективу.
Санаторно-лікувальний такий напрямок, так. Стосовно критеріїв відбору співпраці з туроператорами, от яку роботу проводить головне управління, якби профільні відділи і так далі.
Ну, я би хотів сказати, що на сьогоднішній день у нас немає критеріїв відбору. Ми працюємо з всіма туроператорами, які в нас зареєстровані, де стараємося їх підтримувати в тому чи в іншому напрямку. Ви знаєте, що відбулося цього року вперше в Тернопільській області перша західноукраїнська туристична виставка, де, знову ж таки, всі туроператори, які в нас працюють, мали можливість брати участь у ній, так би мовити, себе показати, що вони такі є і з ними можна співпрацювати. Постійно відбуваються, знову ж таки, представлення нашого регіону на виставках, які відбуваються поза межами нашої області. Це десь ми і зараз хочемо поставити це, так би мовити, на перший план, щоб показати себе і на східній Україні, і на півдні України, і представлений в всіх куточках.
Щоб регіон був представлений у всіх куточках держави, і щоб...
І таким чином ми показуємо, підтримуємо і веземо туди своїх операторів. Будь ласка, показуйтеся, що ви пропонуєте, що ви маєте, і щоб дійсно з вами працювали.
Тобто є потенційна співпраця і
Так, є потенційна співпраця, і десь ми постійно радимося, якщо виникають якісь певні проблеми. Хоча на сьогоднішній день є Ряд проблем, тому що не всі фірми хочуть, так би мовити, долучатися до цього.
Долучатись до цього, так? А які причини, на вашу думку?
Ну, я думаю, причини в тому, що вони тільки, так би мовити, стають на ноги. Той вже, хто розкручений, він має можливість себе показати, а хтось сидить тихесенько і не хоче.
Зрозуміло. Я знаю, що нещодавно створений туристично-інформаційний центр. От розкажіть про його роботу, які основні напрямки його діяльності і чи він діє вже?
Ну, я не хотів би сказати, що він створений. Він створений вже давніше, але на сьогоднішній день десь сталася така ситуація, що він просто не працював. Тобто намагання були в зв'язку з відсутністю коштів. Ну, так говорилося, що немає коштів, немає що робити. І основне питання це було отримання певних якихось грантів. Гранти другий рік не вигравалися і коштів не було. Тому обласною радою було прийнято рішення про реорганізацію цього центру. На сьогоднішній день, я знаю, ця робота проводиться, вносяться зміни до статуту. Чекаємо, коли буде призначений керівник. І я думаю, що спільно з інформаційно-туристичним центром ми зможемо саме подолати багато проблем в галузі туризму. Які функції повинні покладатися на інформаційно-туристичний центр? Досить великі. Це має бути реклама нашої області всюди. В першу чергу, це має бути видавництво буклетів, яке має розповсюджувати інформаційно-туристичний центр. Знову ж таки, ми хочемо, щоб дійсно на всіх <clears throat> об'єктах туристичних були невеличкі там чи палатки, чи
Якісь елементи реклами і так далі.
лотки, чи ще щось інше, де турист приїжджає і він подивився, але він щось купив на згадку про той чи інший об'єкт. Тобто це має бути популяризація саме і надання певних послуг. Знову ж таки, у нас відсутні навіть в обласному центрі інформаційно такі довідкові центри, коли приїжджає будь-хто, чи з Рівного, чи з Львова, чи з Києва, виходить от, чи на автовокзал, чи на ЖД вокзал, де отримати інформацію. Її фактично немає. Тому такі центри він повинен діяти, повинен мати філію і по районах, і знову ж таки надавати певну інформацію.
Ну і, звичайно, співпраця з центром зайнятості. Тобто люди, які будуть працювати в галузі розвитку інфраструктури, це і по області, і в місті, і в районних центрах, за якими критеріями вони будуть відбиратись і як зараз ведеться співпраця по відбору таких людей і наданню їм в перспективі робочих місць в туристичній галузі?
Ну, я би хотів сказати, що дійсно і в нас в Тернополі на сьогоднішній день вже два вузи, і педагогічний, і Галицький інститут готують фахівців із туризму, там менеджерів.
Фахівців, так?
В туризму це є досить позитивно і є певний фаховий рівень цих людей. Що стосується центру зайнятості, на сьогоднішній день наше управління тісно з ними співпрацює десь в галузі молодіжної політики. Я думаю, що в найшвидшому часі, оскільки залишається досить мало часу, ми будемо працювати і в туристичній галузі, десь підготовка, перепідготовка. Оце, що ми говоримо, проводимо семінари по сільському зеленому туризму, то знову ж таки ведемо спільно, щоб заохотити людей займатися тим чи іншим. Само собою, це є десь і робота з приватними підприємцями. В першу чергу необхідно показати їм, що можна вкладати в кошти і необхідно проводити. Нещодавній інвестиційний форум, який відбувається вже кожного року в Тернополі, показує, що саме райони області зацікавлені в тому, щоб туризм розвивався в них. Вони надають свої земельні ділянки, є, можна сказати, вже плани навіть і забудови, які просто приходить підприємець, будь ласка, бери і працюй.
І працює.
І працюй. Ну, хоча про сам розвиток інфраструктури можна говорити досить багато, він на сьогоднішній день десь не задовольняє тих потреб, які необхідні
По стандартам, так, ніби по...
і по стандартам, і по іншому. У нас немає готелю, який би приймав 100 і більше чоловік. Єдиний Тернопіль готель, який може сьогодні прийняти більше 100 чоловік. Всі решта готелі – це невеличкі, 20-30 чоловік
До речі, це дуже болюче питання не тільки для нашого регіону, а для всієї України.
для всієї України.
От як будуть виходити з цього положення скрутного, конкретно Тернопіль і райони нашої області?
Ну,
Чи це загальнодержавна програма, якесь фінансування має бути від уряду і так далі?
на сьогоднішній день ми не говоримо про фінансування від уряду. На сьогоднішній день повинен приватний бізнес бути зацікавлений в тому, щоб саме будувати і розвивати цей бізнес. Цей бізнес не швидкий і він швидкі прибутки не дає. Тому необхідно дійсно десь переконати потужних бізнесменів про те, що цей бізнес в подальшому дасть їм віддачу. І на сьогоднішній день ми бачимо, що є зацікавленість, але в зв'язку з фінансовою кризою призупинилися.
Ініціатива призупинена, так.
Так, от я хотів би сказати про Збараж. Планувалося дійсно біля Збаража на території Старозбаразької сільської ради збудувати великий готельний там розважальний комплекс «Збираж», куди би включали і готелі, і ресторани, і інші. І це на трасі якраз Київ-Тернопіль чи Чоп-Брест.
Зрозуміло. Тобто це вигідне місце, воно
Тобто це вигідне місце, але в зв'язку з тим, що ми попали в таку ситуацію, коли економічна криза в державі, і роботи фактично на сьогоднішній день всі призупинені.
зрозуміло. Щодо інвесторів, як іде з ними співпраця, які саме з яких країн інвестори мають бажання залучити сюди кошти, як співпраця в цьому напрямку?
Ну, я не хотів би сказати, що ми стараємося десь говорити про інвесторів закордонних.
Хоча не на інвестиційному форумі було дуже велике
Але пропозиції таки поступали, так?
представництво, вони ознайомилися. Я не готовий сказати, чи були контакти між адміністраціями районними і цими потенційними інвесторами, які брали пропозицію. Але те, що ставка робиться все ж таки на внутрішніх інвесторів, на наших тернопільчан, там взагалі на український бізнес, це дійсно правда. Я думаю, що ми повинні все ж таки виходити з того, що кошти наші повинні працювати на нас.
Я вам дякую за коментар, за розповідь. Сподіваємось, що Євро 2012 в Україні все-таки відбудеться, і наша область активно долучиться до цього. Дякую вам. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про розвиток туристичної інфраструктури Тернопільщини в контексті проведення Євро 2012. Гостем студії був начальник головного управління туризму, сім'ї, молоді і спорту облдержадміністрації Володимир Гульовський. З вами працював я, Владислав Балаклієць. До наступних зустрічей. До побачення.